В Україну на вихідних прийде потепління. Подекуди стовпчики термометрів піднімуться до плюс 13 градусів. Однак по всій території очікуються опади в вигляді дощу, вночі навіть з мокрим снігом. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, 16 березня, дощі йтимуть лише у Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день очікується південно-східного напрямку 3-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 16 березня, то почне теплішати. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 15, а вночі буде від 0 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 10. Вночі буде прохолодніше від 0 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 7 до плюс 10, а вночі від 0 до плюс 3 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 8 до плюс 11, а вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 10 до плюс 13 вдень і від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла вночі. У Києві 16 березня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!